Дзінь-дзілень, дзінь-дзілень, всім малятам добрий день. Всіх малят збираю, заняття починаю. Доброго дня, мої любі малята і дорослі, ваші батьки, бабусі і дідусі. Малята, подивіться, хто до нас завітав. О, малята, так це ж ведмедик. Ведмедику, а чого ти не в гуморі? Чого ти такий злий?
Я так солодко спав, але галасливі пташки, струмочки, сонячні промінчики мене розбудили.
Ведмедику, а хочеш послухати про себе музику?
А вже ж хочу.
Малята, коли ми будемо слухати музику, спробуйте відгадати, який ведмедик у цій музиці добрий, лагідний чи злий, сердитий, і що він робить, як рухається. Все це покаже музика. Слухайте уважно. Ну що, малята, послухали музику? Ведмедик ходив, бродив по лісі, злий, недобрий, ричав, усіх звірів лякав. Ведмедику, а що ж трапилось з тобою? Чому ти такий злий?
Тому що я голодний.
Ну нічого, це можна виправити. Ведмедику, ми тебе і нагодуємо. І ложечки тобі дамо, ти і поїси, і розвеселишся з нами. Ну що, малята, затанцюємо для ведмедика?
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 ту, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 ту, скрізь лунає Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Дякую, малята, що мене розвеселили і нагодували. Я тепер вже веселий став, добрий.
От і добре. Ми музику послухали і ведмедика розвеселили, потанцювали. А тепер я співаю вам до побачення.
До побачення.